Полісся – це було гідно, Шахтар – це було важко, Динамо – на жаль. Кваліфікація єврокубків для українських команд завершена, давайте говорити про її результати. Друзі, вітаю, ви на каналі Футбол України. Ну що ж, нарешті ось цей довгий шлях, особливо він був довгий для Шахтаря і для Динамо, для команд, які не звикли аж так багато раундів кваліфікації проходити. Врешті, власне, ця кваліфікація завершена. Залишається у нас дві команди з чотирьох у підсумку, нікого у Лізі Чемпіонів, нікого у Лізі Європи, але є дві команди, власне, у Лізі конференції. Давайте сьогодні говорити про те, як свій заключний матч у цих е, кваліфікаційних поєдинках власне проводили наші клуби. Підписуйтесь на канал просто зараз, тисніть вподобайку до відео і поїхали. Розпочнемо ми сьогодні із Полісся. У першому таймслоті спочатку грали Полісся і Динамо, а вже потім Шахтар, тож у першому таймслоті вони здивували, напевно, найбільше. Зустріч у Флоренції розпочалася сенсаційно, якщо не сказати більше. Вже на другій хвилині Олександр Назаренко скористався помилкою оборони Фіорентини, Де Геа та захисники не розібралися і дозволили українцеві пробити у незахищені ворота. Але пройшло ще дванадцять хвилин, Коста блискуче прокинув собі м'яч, навісив до штрафного, там не було гравців житомирян, але м'яч відскочив до Андрієвського, і той виконав просто фантастичний удар. два нуль і шок для Італії. Фіалки намагалися перехопити ініціативу, але до перерви рахунок був незмінним. У другому таймі підопічні Піолі значно додали в активності, почали набагато частіше підходити до воріт Кудрика, і такий тиск врешті не міг не дати результату. Попри те, що Полісся час від часу небезпечно огризалося і навіть змушувало Де Геа рятувати свої ворота, наступний гол прийшов саме у виконанні Фіорентини. На сімдесят дев'ятій хвилині після помилки в обороні української команди забитим м'ячем відзначився Додо, дуже добре знайомий нам футболіст. Ну а далі у команди Ротаня, напевно, остаточно завершилися сили і якийсь фарт, адже за три хвилини вони пропустили двічі. На вісімдесят шостій хвилині зрівняв рахунок Раньєрі, а на вісімдесят дев'ятій Едін Джеко зумів перевернути гру і встановити рахунок на табло три два. Тож Полісся, пройшовши два раунди кваліфікації, покидає Лігу конференцій. Цей досвід для команди точно буде дуже важливим, і перенести його вони зможуть вже на чемпіонат України, на якому зараз повністю можуть зосередитись. Далі рухаємося до «Динамо». Команда до матчу відповіді проти Маккабі підходила, напевно, не з найкращим фоном. Дуже багато критики після першого поєдинку, ось ця вся ситуація між Шовковським та Ярмоленко, плюс Ванат не міг грати, і ми про це вже говорили, напевно, взагалі не буде більше грати за «Динамо», його шлях Далі буде пролягати до Жирони, тож з усім цим багажем відповідальності кияни врешті вийшли на матч-відповідь з вірою в те, що вони зможуть вийти в основний етап Ліги Європи. І здавалося, що це дуже реально, адже вже на п'ятій хвилині Едуардо Герреро, якого, очевидно, ми тепер будемо бачити на полі частіше, замкнув навіс із кутового у виконанні Піхальонка. Швидкий гол дав команді неймовірний запал та наснагу, кияни з величезними силами побігли уперед і могли подвоїти перевагу на дев'ятнадцятій хвилині. Втім, після навісу Дубінчака Михавко пробив поруч зі стійкою. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. У першому таймі кияни доволі непогано контролювали м'яч і гру загалом, точно грали з великим бажанням, втім наприкінці тайму могли пропустити дуже прикрий гол. Прекрасна комбінація, розіграна Маккабі, завершувалася ударом із близької відстані у виконанні Мадмона. Втім, м'яч вже із порожніх воріт виніс Михавко. Другий тайм команди розпочали доволі рівно, але першу нагоду мали саме гравці Маккабі. Ревіво пробивав небезпечно з дальньої відстані, втім Нещерет перевів м'яч у стійку. Направду, чим ближче усе йшло до фінального свистка, тим менше сил залишалося у гравців на полі. Небезпеки ставало все менше, кияни, очевидно, дуже хотіли знайти свій шанс біля воріт суперника, але Герреро вже десь із середини другої половини гри мав дуже і дуже мало сил. Пономаренко, що вийшов замість нього, додати якоїсь інтенсивності, на жаль, не зумів. Окремо зупинимося на двох моментах. Денис Попов і його чергова травма. На шістдесят другій хвилині оборонець входить у гру, втім в одному з моментів отримує удар по нозі і на вісімдесят четвертій хвилині його міняють назад. У цьому епізоді в гру вступили Бражко та Шапаренко, втім останнього на полі ми мали побачити на десять хвилин раніше, але Миколі не дозволили вийти через дуже цікавий епізод. Гравець, незважаючи на те, що це передбачено правилами, не зняв браслет з руки, почав сперечатися з арбітром і врешті його заміну тренер відклав, очевидно для того, аби не втрачати доступний слот. Втім, ані заміни, ані шалена мотивація «Динамо» не допомогли. Команда як би не намагалася та як би не старалася забити ще один гол, так і не змогла. І направду чогось стовідсоткового вигадати біля воріт Маккабі теж вони не зуміли. Тож фінальний свисток фіксує перемогу «Динамо», але таку гірку, адже команда вилітає із другого поспіль турніру і, розпочинаючи свій шлях у Лізі чемпіонів, врешті гратиме лише у Лізі конференцій. Після цієї гри Олександр Шовковський знову заговорив про недостатній індивідуальний рівень команди. Результат залежить від тренера, від дій команди, каже він. Протистояння з Маккабі ми програли у першому матчі.
Коли після вилучення і своїх помилок пропустили двічі. Сьогодні ми мали можливість цей гандикап відіграти, але індивідуальної майстерності нам не вистачило. Як думаєте ви, чого насправді не вистачило команді, аби досягти основного етапу не Ліги Чемпіонів, якщо то хоча б Ліги Європи? Пишіть свої думки у коментарі. Ну і тут, власне, нагадаємо вам ту інформацію, яка дуже активно шириться у мережі і ширилася до цього поєдинку. Мовляв, якщо Олександр Шовковський не виведе «Динамо» у Лігу Європи, його буде звільнено. Тож, Ліги Європи немає, чекаємо новин із табору «Динамо». Ну а далі рухаємося до Шахтаря, який приїхав до Швейцарії грати матч-відповідь проти Сервета. Це знову була дуже схожа гра на те, що ми бачили у першому поєдинку, тож, аби зекономити і наш, і ваш час, давайте одразу до другого тайму. Але все ж на початку кілька слів про стартовий склад Шахтаря. З огляду на велику кількість травмованих, гірники вийшли на поле без номінального нападника. Цю роль почергово виконували то Судаков, то Алісон, то хтось інший, хто ситуативно опинявся на цій позиції. Значно цікавіше все стало у другій половині гри, власне, яка розпочалася із голу Сервета. Невпевнена гра Бондаренка, швидка контратака, передача Стевановича на Нджо, який вискочив на побачення з Різником і українського воротаря переграв. Такий холодний душ змусив Турана перейти до радикальних дій. Одразу на поле вийшли Еліас та Педріньо, а згодом ще й Конопля із Ферейрою, і це дало результат, адже Кауан на сімдесятій заробив, а Кевін реалізував пенальті. Шахтар після цього продовжував створювати і тиснути, але водночас наприкінці міг пропустити дуже неприємні контратаки. Тож на таких відносно зустрічних курсах дограли команди усі дев'яносто хвилин і пішли до овертаймів. Вони для Шахтаря розпочалися одразу неприємно. Наприкінці першого екстратайму травму отримав Олег Очеретько і гру продовжити не зумів. Замість нього на поле вийшов Марлон Сантос і, по суті, вдруге дебютував за команду. Одразу після цього чудовий шанс мав Кевін, втім його дуже хороший удар, на жаль, прийняла на себе стійка. Шахтар, очевидно пам'ятаючи гру проти Панатінаїкоса, дуже не хотів доводити усе до пенальті і, власне, цього не зробив. На сто тринадцятій хвилині спочатку Бондар прекрасно зіграв у центрі поля, віддав на Педріньо, а той продовжив на Еліаса. Кауан у цьому моменті, як влучно відзначили у коментарях, на сто відсотків відпрацював свою вартість і блискуче розібрався в епізоді. Це два один. І Шахтар так, дуже важко, так, зі скрипом, але все ж таки пролізає в основний етап Ліги конференцій, тож у цьому турнірі ми отримаємо дві українських команди. Жеребкування основного етапу відбудеться у п'ятницю, про це поговоримо вже у наступному відео.
Ну що ж, друзі, ось таким був етап кваліфікації до єврокубків від українських команд. Далі на черзі у нас чемпіонат України і переключаємося на матчі збірних. Далі знову чемпіонат і, власне, основний етап єврокубків. Там точно буде цікаво. Давайте зараз напишемо у коментарях прогноз Шахтар і Динамо у лізі конференцій, яке підсумкове місце у таблиці вони займуть. Ну а з вами був канал Футбол України. Підписуйтесь, аби не пропускати наші наступні відео, будьте на зв'язку і скоро побачимось.